Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарея, сто п'ятдесят кіловат потужності. Передноворічні ціни, дуже гарний вибір, багато автомобілів в різній комплектації, в різному кольорі. Пробіги від п'ятдесяти тисяч. Даний автомобіль має сорок три тисячі. Топова комплектація для даного автомобіля. Підігрів сідушок, підігрів руля, безключовий доступ от в такому кольорі. Автомобіль є також в сірому кольорі, трішки з більшим пробігом автомобіль. Кого зацікавить, телефонуйте. Новорічні знижки на дані автомобілі і на інші електроавтомобілі.